Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Музиканти каліки проти танків. Так називається моє відео. Сьогодні вранці до мене прийшло повідомлення від одного мого друга з Фейсбуку, фейсбучного другу, про те, що його забрала поліція з вулиці, доставили в ТЦК. Другу 50 з великим плюсом хвостиків років. 50 з плюсом років. Він сам по професії музикант, ніколи не служив навіть строкову службу. Хвороб, як у людини з 50 плюсом, звичайно, немерено, вибачте за жаргонне слово. І ця людина за годину проходить медкомісію, за годину ВЛК визнають його абсолютно здоровим, і вже на другий день він прямує на полігон. А тепер скажіть, будь ласка, що не так з мобілізацією? Чи думає хтось зупиняти росіян? Чи думає хтось зупиняти росіян? Хто зупинить росіян? Скажіть, будь ласка. Широкомасштабний наступ росіян. Росіяни не жаліють живої сили. Вони просто закидають наші окопи трупами і по ним ідуть вперед. До Сумів 20 кілометрів. Хто зупинить росіян? Головне, ким? З 100% Збройних сил України 80% гужуються по тилах. Це офіційна статистика. І тільки 20% воюють. На передовій страшний некомплект. А в тилу здорові вгодовані хлопці в камуфляжі з золотими цепами катаються на джипах. Хто йде в штурмовики? Хто буде зупиняти росіян? Старики, каліки. От він написав: зі мною всі в команді 50+. Косі, криві, сліпі, інваліди. Скажіть, будь ласка, хто буде зупиняти росіян? Хто буде зупиняти російські танки? Музиканти, криві, сліпі, інваліди, комбайнери. Ну хто буде зупиняти? Повен тил здорових бугаїв. Повен тил здорових бугаїв на джипах. Немерено. Курорти зараз в Карпатах, солотвини, молотвини повні джипів. А ловлять кого? Дідів, калік, музикантів. Знаєте, мені страшно. Страшно, тому що в тилу для блатних, жирних, головатих війни немає. Війна лише з 2014 року для простих українців, яких вигрібають зараз, виловлюють як гицелі собак.
І ради цьому немає, тому що українців перетворили в рабів. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.